Так, ще у нас є червоненький, свіженький такі, тільки позаїжджали. Volkswagen Crafter. От. На задньому приводі. дві тисячі двадцять першого року. Ось така потужна установочка холодильна. Ціна даного автомобіля в нас йде двадцять п'ять дев'ятсот. Це Volkswagen Crafter. сто тридцять кіловат потужності, сто вісімдесят лошадок. Салончик просто ідеальний. На великому екрані, на двох ключах, механіка, на мультику, пробіг, все в оригіналі. Самописець, все працює. Це у нас, друзі, середня база. На дві камери, ділиться перегородкою. Перегородка рухома, рухається вперед-назад. Можна виставляти, робити собі камери на будь-який розмір під загрузку. Ворота ззаду у нас йдуть на три створки. От. Ще є така шторка, ступенька. Машинка просто ідеальна. Так що, дорогі друзі, попереду у нас іде весна. Ревчики до нас заїжджають свіженькі, кому треба, звертайтесь.
Спочатку і до кінця. Навіки разом склалися пазлом, мила моя.
Дуже гарна машина. На протитуманочках такі. Просто ідеально. Ніде нічого, все в заводському. Не диму, не пару, нічого. Вибір є, дзвоніть, приїжджайте, забирайте.